Проукраїнські мешканці Луганщини обурені неквапливою антитерористичною операцією влади. Про це в Івано-Франківську заявив активіст Дмитро Снігірьов. Тут він розповів подробиці так званого референдуму, який пройшов в окремих регіонах Донбасу минулої неділі. Каже, проголосувати прийшли близько третини місцевого населення. В основному це проросійські громадяни та бюджетники, яких під загрозою звільнення змусили проголосувати чиновники-зрадники. Реально ж, впевнений Снігірьов, майже сімдесят відсотків луганчан за єдину і неподільну Україну. Тим часом непереконливі дії силовиків все більше загострюють ситуацію в регіоні.
Не інакше як диявольським планом, розумієте, те розгортання бандитського безпреділу в Луганській області, коли люди вже просто, знаєте, вони будуть волати про те, що введіть надзвичайний стан, нам не потрібен вже президент, ми хочемо просто нормально жити, спокійно виходити на вулиці. Інакше я не можу зрозуміти.
Повільну та малоефективну антитерористичну операцію Снігірьов розцінює як слабкість центральної влади, хоча більше схиляється до варіанту умисного створення території хаосу в Україні.
Це можна пояснити одним моментом, певними якимось домовленостями. Домовленості ці, на мій погляд, це зрив президентських виборів. Ніхто не зацікавлений, ні як російська сторона, ні як відповідні певні політичні кола в Україні в нормальній течії політичного процесу і легімітизації от української влади шляхом обрання нового очільника, нового президента.
Наразі ж Дмитро Снігірьов їздить західними областями та шукає притулку для втікачів з Донбасу. Визнає, на відміну від кримчан, з облаштуванням українців зі Сходу наразі є величезні проблеми.